Підготовчі роботи для проведення капітального ремонту дамби Тернопільського ставу розпочнуться вже тридцятого червня. Рух транспорту тут частково перекриють на місяць. За цей час планують повністю завершити ремонтні роботи. Маршрутки, тролейбуси та автомобілі сюди їздити зможуть впродовж усього терміну ремонту, щоправда, лише однією смугою. Загальна вартість проекту – майже тридцять мільйонів гривень. Частину грошей на його реалізацію виділено із міського бюджету. Ще частину планують отримати за співфінансуванням із Державного фонду регіонального розвитку.
Наразі з необхідних двадцяти восьми мільйонів ми маємо інформацію про підтвердження надання коштів з державного бюджету в розмірі п'яти мільйонів гривень. Хоча ми розраховували отримати щонайменше п'ятнадцять. Тому, якщо буде додатково дофінансовано в межах п'ятнадцяти мільйонів гривень, ці роботи можна завершити повністю вже в цьому році.
Для того, щоб не бути залежним від того, чи держава дасть необхідні гроші чи ні, ремонт дамби проводитимуть у дві черги.
Передбачено капітальний ремонт самої проїжджої частини, також капітальний ремонт гідроспоруд, які є поруч з мостом, а також гідроспоруд, які вважаються ще польськими, які розміщені трошки далі, по яких вода подається з озера до парку Топільче. Об'єкт є надзвичайно складний, тому що немає конкретної документації, яка підтверджує, що сьогодні є, на чому, яка основа моста зроблена. Наступна черга проведення робіт – це ремонт всієї дамби, яка, крім того, що є проїжджою частиною, ще виконує функцію підпірної стіни для Тернопільського ставу.
Замість бруківки на дамбі встановлять спеціальні плити перекриття та встелять асфальт. Окремо пізніше робитимуть тротуари, які планують виконати в тому ж стилі, що і набережна ставу.